Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні у нас практичне заняття, розмовна практика, як і коли використовуються conditionals в англійській мові. Ми з вами вже пройшли всі conditionals практично, починаючи з Zero Conditional, First Conditional, Second Conditional, Third Conditional and Mixed Conditionals. Це все у нас є на нашому каналі. Передивіться ці відео, якщо ви ще не встигли передивитися або, можливо, щось призабули. Сьогодні будемо трошки практикуватися. І для того, щоб наша практика була, ну, такою, скажімо, ефективною, я для вас зробив такі слайди невеличкі, у яких, за допомогою яких ми з вами розглянемо одну дуже цікаву історію. Історію про, спробуйте самі порозуміти про що, і заодно подивіться, як там використовуються conditionals і які conditionals використовуються у цій невеличкій історії, в цій розповіді. Вам потрібно придивитися буде уважніше до екрану, тому що весь текст на одному екрані, для того, щоб краще потім було розбирати і розуміти всі conditionals, які лише є у цьому, у цьому, у цій історії. In a small coastal town, the sun always shines brightly. The sea breeze cools the air, creating a perfect setting for a relaxing vacation. However, if you sit in the sun for a long time, your skin burns quickly. One summer, Sophia decided to take a trip to the coastal town. She thought, if I book my vacation now, I will get a great deal. She searched online, found a lovely seaside cottage, and made her reservation. As Sophia enjoyed her time by the sea, she met a local fisherman named Max. They spent their days together, and Sophia wondered, if I lived here, I'd love to be near the ocean all the time. Max in turn thought, if she were a local, we could explore the coastline together every day. After her vacation, Sophia returned home, and she and Max kept in touch. They realized that their connection was special. They thought, if we had never met that summer, our lives would have been quite different. They cherished the memories of their time together. Eventually, Sophia decided to move to the coastal town, leaving her old life behind. She thought, if I hadn't met Max, I would never make this bold change.
Now, living near the sea, Sophia and Max share a life filled with love and happiness, all because of a chance meeting on that sunny summer day. Сподіваюся, вам сподобалася ця історія. Звичайно, ми зараз її будемо розбирати, будемо перекладати для тих, хто не дуже порозумів її. Зверніть увагу ще раз на цей текст і спробуйте знайти conditionals. Conditionals є практично у кожному параграфі тут, тому будьте уважними і придивляйтеся. У першому параграфі у нас є conditional у останньому реченні першого параграфу. However, if you sit in the sun for a long time, your skin burns quickly. Якщо у нас у if частині дієслово у теперішньому часі sit, теперішній час, сидіти, і у не if частині у нас дієслово також у теперішньому часі burns, погоріти, тоді який це conditional? А це тоді у нас zero conditional, причина і результат. Ну як ви зрозуміли значення цього параграфу? У маленькому прибережному містечку сонце завжди світить яскраво. Морський вітерець охолоджує повітря, створюючи ідеальне середовище для релаксуючого відпочинку. Якщо ви сидите на сонці протягом довгого періоду, ваша шкіра може погоріти. Отже, це Zero Conditional, причина і наслідок. Довго сидиш на сонці, і такий буде точно наслідок. Ваша шкіра вашого тіла точно згорить на сонці. Ну, але ми йдемо далі. Другий параграф так само має свій conditional. If I book my vacation now, I'll get a great deal. У if частині у нас теперішній час, present simple. У не if частині у нас will і базове дієслово. Це у нас буде перший conditional, перше умовне речення. Одного літа Софія вирішила відправитися у відпустку до цього прибережного містечка. Вона подумала, якщо я зараз забронюю свою відпустку, я можу отримати чудову пропозицію. Вона шукала в інтернеті, знайшла прекрасний будинок біля моря та зробила резервацію. Ну, замовила. У третьому параграфі ми маємо аж два conditionals. If I lived here, I'd love to be near the ocean all the time. If she were local, we could explore the coastline together every day. If I lived here, lived у if частині у нас простий минулий час, у не if частині у нас would і базове дієслово. Як у одному реченні, так і в іншому реченні. Правда, в іншому реченні замість would у нас стоїть could. Ми про це говорили, що would може мінятися на could, might. Ну і це тоді в нас виходить яке Який conditional? Якщо у нас є минулий у if частині і would, і базове дієслово у не if частині. Звичайно, це у нас second conditional, другий conditional, друге умовне речення. Ну і, і у четвертому параграфі, якщо ви подивитеся, там у нас тільки одне речення. І я думаю, що за логікою речей ви зрозумієте, що це у нас буде третій conditional. Чому? Тому що у нас у if частині у нас стоїть past perfect, had never met, had met, це past perfect. А у не if частині у нас would і present perfect. If we had never met that summer, our lives would have been, would і have been present perfect, quite different. Після відпустки Софія повернулася додому, і вони разом з Максимом залишалися на зв'язку. Вони зрозуміли, що їхнє спілкування було особливим. Вони подумали, якби ми не зустрілися того літа, наше життя було б зовсім іншим. Вони цінували спогади про свій час разом. Ну і у п'ятому вже можна й не казати, тому що в нас залишився mixed conditional, і там у нас є тільки одне речення. If I hadn't met Max, I would never make this bold change. Я впевнений, що ви це могли все розрізнити, але тепер поговоримо про те, чому саме такі повинні були використовуватися ем, conditionals у цих реченнях, не у цих реченнях, а у цих параграфах. Ну, я привик параграф, то, то те, що у нас називається абзац, тому я то називав параграф, так. Отже, у Zero Conditional або перший абзац, чи first paragraph, у нас теперішній час. І якщо звернете увагу, ця історія так і починається. Із теперішнього часу, те, що в загальному говориться. Відео про теперішній час так само є на цьому каналі. In a small coastal town the sun always shines. Теперішній час світить яскраво, brightly. У first conditional у нас вже йде минулий час. Так? Але оскільки там передається пряма мова, як Софія думала, вона думала, що і у if частину вона поставила простий теперішній, а у не if частину. Тобто, якщо така умова буде виконана, якщо я замовлю зараз свій відпочинок, if I book my vacation now, якщо умова ця буде виконана, я отримаю хороший deal або хороші скидки по-нашому. Хто не любить скидки? Софія також любить скидки, як виглядає.
Тому у нас first conditional, і що це єдина умова, яка реальна, яка реально можлива. Тому це і first conditional. У третьому абзаці, чи third paragraph, де ми використовуємо second conditional, ми бачимо, що вони говорять про, вони вже згадують про минуле, просто згадують про минуле. Якби я там жила, думала собі Софія, я би, мені би подобалося бути біля океану цілий час, перебувати біля океану цілий час. Ну і Макс так само, якби вона була з місцевих, ми могли би кожного дня ходити по берегу цього океану. Тобто вони згадують те, що було, з одної сторони, але з іншої сторони, та умова, яку вони собі вигадали, якби я там жила, або якби вона була із місцевих. Вона на той час там не жила, і вона не була з місцевих на той час. Ми би робили таке і таке, тому там використовується second conditional. Це умова тут нереальна. Це просто кажуть, якби так було, то було би так. Ми просто гіпотетично приходимо до якогось результату, якщо би така умова гіпотетична або вигадана умова нами збулася. У третьому third conditional, це у нас четвертий абзац або fourth paragraph, вони говорять про те, що могло статися, якби ми ніколи не зустрілися того літа, наше життя могли би бути зовсім інакшими. Ну, але вони зустрілися, і їхнє життя помінялися. Ну і у останньому абзаці, де ми говоримо про mixed conditional, ми бачимо, що там пряма мова про те, як думає Софія. Якби я ніколи була не зустріла Максима, я би ніколи не змогла зробити ось таку переміну у своєму житті. Як ви бачите, дуже важливо при використанні conditionals, якщо вам хочеться сказати if, або поставити умову, звертати увагу, про який часовий відмінок, у якому часовому відмінку йде весь контекст, про те, що відбувається. Звичайно, якщо там пряма мова, то ми в пряму мову можемо вставити будь-який часовий відмінок. Це пряма мова. Так? Але якщо у нас йде просто розповідь, або ми розповідаємо, розказуємо про щось комусь, і ми ділимося чимось, і починаємо згадувати, можливо, якби було так, я би поступив інакше. Тоді потрібно звертати увагу на, на часовий відмінок, тому що, знову повторюся, якщо у нас причина і наслідок, це самий перший, або zero conditional у даному випадку він називається, самий перший абзац у історії, Тоді ми використовуємо, звичайно, теперішній час у if частині дієслова і теперішній час у не if частині дієслова. Якщо у нас є якесь бажання кудись поїхати, ми складаємо якийсь план, і ми бачимо, що для того, щоб план був виконаний, потрібно, щоб виконана була якась умова. По-перше, спочатку умова, потім вже буде виконаний той наш план. Тоді це у нас first conditional. І значення такого речення на тепер. Тепер важливо, якби виконалася така умова, я би отримав ось такий результат. Тобто first conditional, ще раз нагадую, це єдиний реальний conditional, реальна умова, яка реально можлива, мож, яка реально може збутися. Всі інші, ну крім zero, бо там насправді conditional, condition немає, умови немає, там причина наслідок. Але всі інші, second, third and mixed, вони всі, ну, скажімо так, грубо, вигадані умови. Якби я був царем, якби я був президентом, якби я робив ці важливі кроки і так далі. Це у нас все, коли ми просто говоримо. Але коли ми говоримо про те, що могло би було статися у минулому, і тоді в минулому вже була би якась вже е, якийсь результат тої умови, яка могла би була статися, тоді ми використовуємо лише третій conditional. Там тільки про те, що е, ми можемо шкодувати про те, що відбувалося, або, або ми можемо просто гадати, як би було, якби я був тоді так поступив. Ну і не забувайте, що англійська мова піддається тим, хто повторює, хто вчить. Тому повторюйте, передивляйтеся відео на цьому каналі. Вони простенькі, їх легко вивчати. Не забувайте так само підписуватися на цей канал і передавайте вашим друзям посилання на цей канал. Залиште коментарі внизу, це дуже допоможе каналові. І я вам за це буду дуже вдячний. А ми побачимося в наступному відео. Bye-bye for now.